Цей адвент можна було взяти з нормальною знижкою. Але я просто побачила цінник. Що там було на ціннику? Щас глянемо. А, я ось, що там? Цінник двісті сорок дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень в мене були, мозгів не було. Пішла на касу, на касі сказали триста дев'яносто дев'ять, по-моєму. Ну, триста дев'яносто дев'ять то триста дев'яносто дев'ять. Ну, просто там треба було взяти на якусь суму товарів чи товарів партнерів, все те саме, що і в А Т Б боксах. Причому дуже схоже на А Т Б бокси, які мені не подобались. Знаєте, чим схоже? Ось оцим схоже. Оце я не люблю. От я не люблю, коли якась ювелірка заходить в партнерство, обіцяє якісь там прикраси, а по факту, скільки разів я не купляла, завжди тільки знижка. От завжди тільки знижка, причому з такими пекельними умовами, що там на товари від такої-то суми і плюсувати знижки не можна. І, коротше, в общем, якщо це ювелірка, якщо мені знову не випаде ніяка ювелірка, то ви, то ви, я не знаю, ну, просто як, в партнерство можна входити, можна входити прикрасами, а можна входити в фінансування оцієї красивої коробочки. От, вочевидь, ювелірка, вона не входить прикрасами. Вони ніколи не кладуть прикраси. Прикраси на моїй пам'яті попадали тільки Наталії Могилевській, коли вона це рекламувала. От Наталії Могилевській прикраса попала, а Тані Цирульник ні. Дивимося ще на коробочку. Звісно, отримай шанс знайти. Та, понятно, отримай шанс. Просто шанс. Нічого я там не знайду, мені здається. Так, Йоко Бленд, якась косметика, Аврора. Знаєте, що мене напрягає? Ось. Пуріна мене напрягає, бо це корм для собак чи котів. Якщо тут буде корм для собак чи котів, то це буде інтересно. <laughs> Що тут ще у нас? Шоколадка Lion. Що таке Сіла, я не знаю. Хенкель теж. Я не знаю, що це за фірма. Так що е, прочитаємо, що там написано, але так прочитаємо, щоб я не уга... не, не, ну, знаєте, отак, отак прочитаємо, щоб не було видно, що там всередині. Адвент-календар, сім дарунків до Різдва. Дальше я не читаю, а просто відкриваю. Люблю потужні коробочки, такі з нормального картону, щоб не хліпкого. Хоп. І, і, ой, ой, ой. І...